Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, поки Зеленський і його команда продають українцям оргазм від розвороту Трампа на сто вісімдесят градусів і нібито його увірування в швидку перемогу України, ну, скажімо так, західні медіа не зовсім поділяють такі думки і виливають холодний душ на голови посполитих саме цією інформацією. А що ж зміниться після такої повернутої риторики у Трампа? Про це ми з вами сьогодні обов'язково поговоримо. А ще поговоримо про е, те, що ви після вчорашнього ефіру написали мені багато коментарів і попросили трішечки розжувати тези Віталія Портнікова щодо витривалості українців і невитривалості імперій. Про це також поговоримо. Бо вчора я трішечки за це розповідав, але це було в загальній масі новин і, скажімо так, дехто, можливо, не розібрався або хотів щось уточнити. Ну і, звичайно, ми не обійдемо стороною сьогодні наших баранів, які далі чудять. Отже, ну що ж, поїхали. Поки ви підписуєтесь на канал, тицяєте файники вподобайки, робите репост відео і, звичайно, підтримуєте Зе Се У та наш канал в описі до відео, ми починаємо. Одна із новин, яка заслуговує на увагу щодо здобутків зеленої команди. Україна посіла сто сорок третє місце серед ста шістдесяти п'яти країн світу у рейтингу «Економічна свобода в світі двадцять двадцять п'ять». Ви скажете, і що? Та воно то вроді би не і що. Тому що у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли робився такий же самий рейтинг, ми були на сто тридцять четвертому місці. Отже, завдяки дуже сильно продвинутим рішенням зеленої команди та відомого економіста та експерта е, Гетьманцева, ми бачимо, що є зниження стабільності середовища і збільшується роль держави та обмеження міжнародної торгівлі. Ну, знаєте, хто з нами близенько? Я вам скажу, Габон та Ліван. От ми їх вже обігнали. Ми обігнали Габон та Ліван. До речі, Росія на сто сорок восьмому місці. Ну, я навіть не знаю, що ще можна сказати в цій історії. До речі, країна Молдова на вісімдесят п'ятому місці. Тобто ми замість того, щоб розвиватися і щоб наша, як то кажуть, свобода економічна зростала, зелена команда зробила те, що мала зробити. Тому що в мене останнім часом складається таке враження, що вони саме для того і прийшли. З хороших новин це те, що Німеччина погодилась підтримати новий креативний план Єврокомісії, яка відкриває шлях до використання заморожених російських активів на потреби України. Я вам хочу сказати, не буду зараз грузити вас цифрами, ну, сенс такий, є заморожені активи, просто так конфіскувати і віддати нам російські гроші ніхто не буде цього робити. Чому? Бо не менше трьохсот мільярдів аналогічних активів е, західних наших партнерів, їхніх бізнесів є заморожені в Росії.
І в цій історії просто забрати гроші – це фактично та гавань і надійність Євросоюзу буде втрачені. Ніхто не захоче розміщати свої кошти в країнах, які можуть щось конфіскувати, аджати і не віддати. Але є дуже цікавий план, якого запропонували наші західні друзі, і він полягає в тому, що ну, гроші віддадуть українцям, а на активи напишуть боргові розписки. Ну, типу, якби такий компромісний варіант, і, чесно кажучи, він, ну, я вважаю, життєздатний. Про це написала Політіко, і я, чесно кажучи, ну, для мене це нормально. Так, щодо е, цікавих історій, які я хотів звернути увагу. Отже, ми всі чули, що Європа попередила Кремль про те, що НАТО готове дійсно збивати російські літаки-порушники. І про це написав Блумберг. Зазначається, що на напруженій зустрічі у Москві відбулася цього тижня цікава історія. Дипломати Великобританії, Франції, Німеччини висловили свої занепокоєння стосовно вторгнення трьох російських винищувачів до Естонії дев'ятнадцятого вересня. На що стверджують у Кремлі? Вони виправдовують це порушення, увага, тим, що вони вже нібито перебувають у конфлікті, до якого залучені європейські країни. Тобто свої зальоти на території країн НАТО вони виправдовують тим, що ми вже нібито з вами в конфлікті. Ну, чесно кажучи, якщо це росіяни протиснуть, а європейці проковтнуть, ну то ціна НАТО двадцять копійок російських від рубля. Значить, Лавров вийшов з такою заявою, так, в тому числі, що НАТО та Є С ведуть війну проти Росії через Україну. І міністр закордонних справ Лавров на джі двадцять заявив, що НАТО прямо бере участь у війні проти Росії через дії України. Тобто вони звинувачують Євросоюз, вони звинувачують НАТО за те, що ті допомагають українцям вижити, ну ніхто з них не визнає того, що вони вторглись на суверенну територію. Тому Росія – це країна гній, і ми з вами про це знаємо. Ну, а ще дуже цікава історія. Пам'ятаєте, ми на нашому стрімі з Юрієм Луценком, до речі, хто не бачив, рекомендую подивитися, розбирали один немаленький такий кейс, де завод Rheinmetall за сімнадцять місяців фактично збудував завод по випуску снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ви скажете, і що? А наші ушльопки всього-навсього зробили за сімнадцять місяців проект землевідведення. Тобто я навіть не можу уявити, коли буде построєний той завод і почнуть випускати перші снаряди. Так от, в контексті продовження цієї новини є ще одна новина. Вони тепер будуть будувати ще один завод виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів. Знаєте де? Правильно, <laughs> в Євросоюзі, в Латвії.
А ми будемо готувати, напевно, план виділення електромереж під такий завод. Ну, я навіть не знаю, що ще сказати. Ну, і в контексті виборчих перегонів і заяв Зеленського про те, що він готовий йти на вибори, якщо буде бла-бла-бла, припинення вогню і так далі, тепер нам депутат Ярослав Железняк пролив невеличкий кусочок світла. Виявляється, що не єдиним марафоном живе країна мрій Зеленського. Виявляється, що вони, окрім тих півтора мільярда, які виділяють на єдиний марафон, вирішили хакнути ще чотири ярда, розповідаючи про нестачу грошей на фінансування армії. І знаєте куди? Послухайте Железняка.
Їде. Як ви думаєте, скільки на свою медійку влада буде витрачати в наступному бюджеті з ваших грошей? І це навіть не півтора мільярди на марафон.
Для мене він трохи вже втратив свій сенс.
Вони ще додали чотири мільярди на рядок стратегічні комунікації для пропаганди євроінтеграції, євроатлантичного руху і створення патріотичного аудіоконтенту. Коротше, не півтора мільярди, а ще додали чотири мільярди. І для розуміння, щоб це перерахувати в військову техніку, це приблизно півмільйона дронів еф пі ві, або приблизно сто тисяч дронів мавіків, або можливість заплатити зарплати ще сто п'ятдесят тисячам наших воїнів на місяць. Але замість всього цього наша влада збере всі ці гроші і в бюджеті направить їх на піар. Ось такий бюджет. Виборів.
Ну, що я можу сказати? Вони готуються до виборів, додаткові кошти на медійку, і тут, в принципі, додати навіть не знаю, що тут ще можна додати, яких ще нам всім реформ не вистачає. Так, ну і давайте трішечки поговоримо про той холодний душ, за який я говорив. Отже, сі ен ен. В матеріалі, який був вийшов у сі ен ен, вони звертають на різкий сто вісімдесятградусний поворот Трампа, що Україна може повернути окуповану територію завдяки підтримці НАТО, сили волі українців і слабкості російської економіки. Однак видання застерігає, що цей риторичний розворот не має гарантій, а заяви, заяви на ранок можуть змінюватися знову. сі ен ен також відзначає, що тепер Зеленського не просять поступок, а натомість від нього очікують повернення тих територій, які не вдалося звільнити під час контрнаступу двадцять третього року. І це ставить Україну в дуже складну позицію, що може затягнути війну. The Guardian. The Guardian пише, що Трамп на Генасамблеї заявив, що Україна може повернути все втрачене. Охарактеризував Росію як економічно слабку і закликав НАТО збивати російські літаки, що порушують повітряний простір союзників. Я хочу наголосити, що Рубіо казав, що збивати вони не будуть. Ну, напевно, вони там в Білому домі посварились, я вже про це казав. Так от, зустріч викликала як схвалення серед прихильників України, так і скепсис серед критиків риторики без дій. Бо саме це і є риторика без дій. Британське видання The Guardian написало і підкреслило, що війна, за словами Трампа, може тривати довго.
Так, Financial Times. Значить, про що вони пишуть? Вони пишуть про те, що Трамп рішуче змінив риторику підтримки України, заявив, що Київ може повернути все, але Financial Times також попереджає, що українці залишаються скептичними через історію заяв без реалізації. Тобто ми вже з вами трішечки тверезіші від таких, знаєте, цікавих заяв, які зроблені в нікуди. Також вони в окремому матеріалі пишуть, що більшість сприймають слова Трампа як символічні, бо без чітких військових чи фінансових кроків вони не мають сили. Я тут, в принципі, може би нічого такого холодного душу не бачив би, але останні заяви про те, що нібито Зеленський попросив у Трампа томагавки, мене, чесно кажучи, як то мішком по голові. Я вам поясню, чого. Нещодавно ми бачили ролики ракети «Фламінго», яка А. круче томагавка, Б. дешевша в сотні разів, і це виготовляємо по сім штук на день. То якщо в тебе є таке «Фламінго», якого ти хіба просиш томагавки? Я навіть не можу уявити собі, от, якщо, якби Трамп подивився оцю історію про «Фламінго», що би він сказав би Зеленському про томагавки? Напевно, він не бачив цієї історії. Так що це ті речі, на які я вам хотів звернути увагу. Ну, і ще одну, перед тим, як перейдемо до обговорення тез Портнікова, я зараз коротенько скажу. Мінус один, або ще один поїхав на концерт до Кобзона. Ні, не так. Або ще один двохсотий, або ще один здох. Як хочете, так називайте цей наш сюжет, але російський пропагандист та чоловік е- цей Сімонян, Тігран Кеосян, який знаходився в комі з початку поточного року, успішно здох. Вибачте за такий сарказм, але, чесно кажучи, земля йому залізобетоном. Тому що російські пропагандисти, вони внесли свою серйозну лепту, як то кажуть, в цю війну. Ну і ще мене просили трішечки розібрати кейс, який вчора я обговорював з вами на е, стрімі, е, кейс е, тез Віталія Портнікова. Отже, абсолютно вражаючим є той факт, що через три з половиною роки повномасштабної війни і вісім років до цього війни в рамках АТО Україна не просто тримається, але ще й зберігає здатність розраховувати на себе в умовах зовнішньополітичної обстановки, яка погіршується. Багато хто навіть не усвідомлює, що три з половиною роки – це той термін, за який просто валились імперії, а не те, що невеличкі держави. Так от, так от, зараз кажуть, що багато українців не бажають брати участь у захисті країни. Але я хочу вам нагадати, що ми з вами зараз обговорюємо ситуацію трьох з половиною років війни. Ну, це тези Портнікова, я вам просто зараз їх ще раз озвучу і трішечки розберу. Я завжди говорю, щоб ви зрозуміли, а що було через три з половиною роки Великої війни у воюючих країнах. І не розповідайте про якусь зимову війну ес ер ес ер та Фінляндії. Вона була всього-навсього три з половиною місяці.
Ви пам'ятаєте, який був рівень народного підйому в Україні через три з половиною місяці війни? Слухайте, нас далі продовжували люди з заробітків з-за кордону їхати в Україну. Тому що в нас війна. Люди кидали роботу, кидали все, контракти розривали і їхали в державу Україну. Так от, в нас рівень народного підйому через три з половиною місяці, коли вже за такий період у Фінляндії війна <laughs> закінчилася, а в нас рівень народного підйому був, напевно, що не менший, а навіть, можливо, і більший, ніж у Фінляндії в тридцяті. Так от, ви не про місяці думайте, а про роки. От додайте, скажімо, як пи-, як розповідає Портніков, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, пам'ятаєте, да, була велика війна, додайте три з половиною роки цієї великої війни, і ви отримаєте жовтневу революцію і розпад Російської імперії, переворот у Пог-, у Петрограді, який повністю ця імперія розвалилася, хоча Росія ж не програла цю війну. Але політичну боротьбу, знищення держави, повалення імператора, розвал, тотальний розвал армії, пам'ятаєте, штики в землю і по домам, це все якраз таки про те виснаження, яке, ну, яке не пережила Російська імперія. Далі. Ще одне. Згадайте три з половиною роки для Німеччини після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, цієї ж війни. Капітуляція армії в тій ситуації, коли жодного іноземного солдата не було на німецькій території. А тепер згадайте три з половиною для Австро-Угорщини, три з половиною роки Великої війни. Вона, ця імперія просто зникла, перетворилась на багато різних країн. Розумієте, що буває з суспільством, яке так довго витримує війну? Ще раз наголошую, три з половиною роки повномасштабного вторгнення і вісім років в рамках АТО. Тому я вам чесно скажу, як каже Портніков, суспільство, яке живе в такій нескінченній війні, ще дуже добре тримається. Ми просто цього ще не усвідомлюємо, бо не усвідо-, ну, бо не усвідомлюємо історичних паралелей. Так от, я до чого це все веду? Я це все веду, що ми ще тримаємося. І на кінець-то, на кінець-то, на сьомому році царювання Зеленський почав трішечки ставати українцем, як дехто скаже, бо він категорично відкидає можливості миру в обмін на території і розуміє, що ніяких територій віддавати росіянам не можна. Але я хочу пригадати всім, для тих, хто вже забув, що мир в обмін на території – це не для того, щоби дійсно цього досягнути, коли Росія про це каже. Росіяни хочуть міняти е, мир на території, розповідаючи, що от Україна має залишити Херсонську, Запорізьку області, Донецьку та Луганську і відійти, бо Конституції щось там Путін прописав.
Вони це вкидують для того, щоб в нас, навіть в період замороження конфлікту якогось, перед загрозою нового вторгнення була внутрішня дискусія всередині України. Щоб ми гризли один одного саме через це, що нібито одні будуть казати, ой, давайте дійсно віддамо Запоріжжя. Ну, як правило, будуть казати ті, в кого в Запоріжжі квартири нема. Але ж буде мир. Мир любой ценой. Сойдемся посредине. Колись в одному інтерв'ю я казав, що наше завдання з Зеленського зробити українця, а ще краще зробити з нього бендерівця. І дехто мені каже, ну дивіться, ми вже ж з нього українця зробили, він же ж ні в якому разі не погоджується на відведення військ і, ну, заради, заради миру, да, залишати Донецьку, Луганську область, бо це ж наш фортечний пояс там і так далі. А я вам хочу сказати, він не погоджується на те не тому, що е, це, скажімо так, може призвести до миру, чи навпаки. Він на це не погоджується, бо розуміє, що це, згідно закону України, кримінальна стаття. От просто-напросто, ви, ви, ви просто зрозумієте, згадайте відведення військ в станиці Луганській, згадайте відведення військ в Золотому чотири. Да, тобто він на нашій території українській землі наказав військам відійти і залишити ту територію кому? Росіянам, окупантам і всьому тому, що там жило на тій стороні. Тобто він вже тоді скоїв злочин. Пам'ятаєте, коли він бикував, розповідав, що він не лох, що йому сорок два года і так далі. Це кримінально-карне діяння. Ти ворогу просто-напросто наказав віддати кусок землі. Ви скажете, і що це має спільного? А я вам скажу, це має спільного саме з тезами Зеленського, який ще під час своєї виборчої кампанії розповідав нам про «сойдемся где-то посередине». Я спрошу у людей, як казав Зеленський, у наших, що мы хотите? Вот то-то, то-то. Приеду с этим к Путину и скажу, вот что вы хотите? То-то, а мы хотим вот то-то. Ну и где-то посередине сойдемся. Це так він ділив українську землю. І перші кроки до цього поділу він вже робив. Тому мир в обмін на території вже раз не спрацював. Зеленський це розуміє. І другий раз він розуміє, що це не спрацює. Але він цього не робить не тому, що він такий став українець, а тому, що це є кримінальна відповідальність. Так от, далі, виходячи з тез Портнікова, що довга війна може призвести до стабілізації України, він говорить і про те, що так само вона може і розвалити зсередини Рашу. Просто для розвалу такої великої імперії треба більше часу. А нам, щоб це відбулося, треба більше духу. І це саме головне, що ми мусимо зрозуміти. Тому об'єднання України навколо Збройних сил України якраз і дає можливості тому, що ми вже, будучи маленькою країною, стільки років стоїмо. А в Росії, ну ми знаємо, що робиться в Росії, і маємо велику надію. Так от, На превеликий жаль, в цій всій історії ми намагаємося зробити з Зеленського українця, але фактично своєю кров'ю. Ще раз наголошую, страх за здачу територій, а не патріотизм щодо її нездачі керують сьогодні Зеленським. Ну, я так думаю, такі мої думки на даний момент. Вважаю, що трішечки розкрив тему, добавив до вчорашнього. Ми переможемо. Слава Україні!